Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого орла, бо зігріта мужністю пращурів бійців, славою, відвагою січових стрільців. Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого орла, бо зігріта мужністю пращурів бійців, славою, відвагою січових стрільців. Наші воїни несхитні, як міцний граніт, їхній стійкості і силі хай повчиться світ, а народ священній вірі видав їм наказ захищати рідний Київ, Харків і Донбас. Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого орла, бо зігріта